Що можна робити, що не можна робити під час чищення негативу для клієнта?
Вредні
Звички. Якщо це, наприклад, ви любите покурити, якщо ви любите каву, то, звичайно, я не буду змушувати клієнта всього під час чистки нельзя курити. Я вам хочу сказати, що шкоди принесе більше оте, що людина буде стримуватися, да, і все одно захочеться курити, все одно їй, ну, вона буде про це думати, да, от в неї залежність. Воно більше принесе шкоди, чим вона буде курити. От і саме під час чищення. Тому тут таке, так ж само кава. Я каву обожнюю. Я не собираюсь себе мучать і не пить каву.
Це Що
Іздіватися із себе і так стресу дуже достатньо зараз в сучасному світі. А от за алкоголь, що я хотіла би сказати, що під час чищення бажано от стриматися, не пити алкоголь. Навіть там трішечки, навіть там стаканчик того алкоголю, хоча б під час чищення його не пити. Чому? Тому що це трошечки істончає нашу реальність з астральними планами. Тому що люди різні бувають, да, випити чуть-чуть можна, а можна на свята випити не чуть-чуть, і це буде, звісно, такий відкритий прям двері, портал, і сущності з астрального плану з тарілками, з вилками прям прийдуть у ваше енергопространство кушать вас як тортик, шашличок такий, да, готовий. А тут чистку ми робимо, чистку, а потім бац, і все якби насмарку, блін. Що це таке? Сущності ціла куча опять. А ж я ж їх поснімала. Ага, ви поганий мастер, погано поснімали мені.
Не
Не посіщать кладовища. Це те, що я рекомендую. Не відвідувати бари різні, місця, де дуже багато горя, нещастя. Це кладовища, бари теж там дуже багато всяких оцих штук, багато там мату, там оці такі сущності дуже крупні можуть присутні бути, оце сущності залежності і то сьо. Я не рекомендую відвідувати лікарні. Ну, звичайно, якщо можна не піти, да, там в лікарню не звернутися саме за цей період, було б дуже класно. Тому що чому? Тому що в лікарні дуже багато лярв. В лікарнях дуже багато присутньо мілких сущностей, які людина сама створює. Тому що больні туди ходять больні хворі люди, нещасні, скажімо так, да? Ну, саме в цей період, коли вони звертаються до лікаря з тілесними різними відчуттями негативними, захворюваннями, да? І воно може на вас перейти, тому що ви можете зрезонувати з тою чи іншою сущністю, і ви можете перехватити на себе негатив. Вот. Я дуже рекомендую людям не спілкуватися з людьми, які неприємні, да, поменше з ними спілкуватися, обмежити спілкування, якщо це можливо, якщо це якісь родичі, да, чи якщо це колеги по роботі, просто обмежити спілкування хоча б, якщо не виходить взагалі не спілкуватися. Я рекомендую не сваритися, стримуватися і не викликати оцей побутовий негатив, і не кормити сущності, які є в енергопространстві в цей період, щоб вони ослабли і їх можна було тоді дуже класно вирвати просто виливкою той чи іншою, да, чи чисткою. От, оце отак. Я дуже сильно рекомендую вести Правильний образ життя, лягати вчасно спати, це бажано до 22 годин вечора лягати спати, перед сном не дивитися там якихось ужастиків, не шастать по порно сайтах, наприклад, тому що там теж є сущності зависимостей. І якщо є можливість така, просто пить чайки трав'яні. Трав'яні чайки, вони дуже, там, ромашка, календула, липка, да? Оце отакі. Нюхать лаванду можна. Оце отак, якби себе підтримувати в цей період. Оце те, що я рекомендую. Дуже багато можна на ці теми говорити, дуже багато можна ці теми розгортати, але так саме таке основне, елементарне я вам сказала. Будьте здорові і бережіть себе.